Ваш перший факт – ви були на аудієнції у трьох римських пап.
Це неправильно, якби це не зовсім так. Я був три рази у, на аудієнції у двох римських пап, тому це не зовсім так. Ось три рази, так, але у двох римських пап. Ось Івана Павла Другого та Бенедикта. Ось наразі в нас зараз римський папа з Бразилії, наскільки я знаю. Я ще не був в нього на аудієнції. От. Тому це не зовсім правда. <laughs>
Другий факт – зловили щуку довжиною біля одного з половиною метра і вагою дванадцять кілограм двісті грам.
Це факт, це правда. Вона була більше до двох метрів. Просто, я думаю, напишу два метри, сприймуть як категоричну брехню. Вона була дуже велика, це був мій, ну це найбільший трофей, скажімо так. Я, знаєте, ситуація психолога – це ситуація, коли ми не просто, от я поясню, чому, як проявляється психолог. Психолог, коли йде в зоопарк, він спостерігає не за тваринами, а за людьми, які спостерігають за тваринами. Ось. І це в цьому випадку, як, наприклад, ловіння риби, це я ловлю не просто якусь рибу, а хижака, який ловить рибу. І в цьому, напевно, також психологія, певно, проявляється, тому мені подобаються саме хижаки. Ось.
І третій факт – мрієте виграти всеукраїнський турнір «Що, де, коли».
Саме так. Я є членом команди міста Хмельницького. Причому у нас в Хмельницькому проводяться турніри що деколи. Я вважаю, що це, особливо в наш час, є надзвичайно гарним способом а, певної такої, ну, не тільки просто проведення часу, а, а певна сублімація, тобто на спрямування своєї енергії в корисне русло. Чому? Тому що всі команди, які приймають участь у нас в місті, ми не просто так граємося на якісь факти там, ми проводимо ці турніри не тільки для власного задоволення, а також для збираємо кошти на підтримку армії. Ось ми своїм інтелектом намагаємося якось реалізувати ці моменти. І я є членом найсильнішої команди в місті Хмельницькому. От, і в нас залишилась, от, до речі, сьогодні має бути гра остання, ну як остання, гра, яка нам сказала, якщо ми займемо мінімум четверте місце, ми вже виграли сезон взагалі. Ну, ми ще нижче другого місця ніколи не опускались, тому я думаю, що ми це реалізуємо спокійно і знов візьмемо перше місце в Хмельницькому.
Ось так. Я, я думаю, що це є один з моментів, який я б хотів би привнести, наприклад, сюди, чому я маю на увазі в університет, чому це пока буде показувати, наприклад, інтелект наших студентів на тому високому рівні, який в них є.